Вітаю! Про надзвичайні події вихідних та минулої доби в матеріалах програми «Кременчук оперативний». Вибори президента України у місті пройшли спокійно і без суттєвих порушень. Кременчужани досить активно голосували і дотримувались правопорядку. На кожній виборчій дільниці чергували правоохоронці.
Здійснювали охорону бюлетнів цілодобово. Зараз, на даний час, ми здійснюємо охорону громадського порядку під час голосування з 8 ранку до 8 годин вечора.
Крім того, за пожежною безпекою на дільницях слідкували фахівці ДСНС.
Відбувалося чергування на виборчих дільницях, на 133 виборчих дільницях, із яких 7 – це були співробітники місцевої пожежної охорони, які чергували в Кременчуцькому районі. На усіх інших були співробітники Державної служби України з надзвичайних ситуацій міста Кременчука. Надзвичайних подій, пов'язаними з грубими порушеннями правил, під час усього дня не відбулося не в місті Кременчуці, не в Кременчуцькому районі.
До поліції надійшло 10 звернень про ймовірні порушення. Поліцейськими складено 3 адміністративні матеріали. У місті Горішні Плавні розпочато кримінальне провадження за статтею 158 частиною 1 «Неправомірне використання виборчих бюлетенів, підлог виборчих документів або неправильний підрахунок голосів чи неправильне оголошення результатів виборів». Повідомлення про підозрілий предмет надійшло до чергової частини відділення поліції номер 1 Кременчуцького відділу поліції. Кременчужанин у дворі будинку номер 19 по вулиці Моногарова виявив предмет, схожий на гранату. При виїзді на місце події поліцейські охороняли територію до прибуття спеціалістів-вибухотехніків Головного управління Національної поліції в Полтавській області. Вибухотехніки встановили, що знайдений предмет – граната РГД-5 з підривачем, встановленого на розтяжку, здатна до вибуху. Боєприпас вилучено та направлено на проведення дослідження. Відомості внесені до ЄРДР. Поліція встановлює осіб, причетних до скоєного. Поліція встановлює обставини смерті таксиста. На лінію 102 надійшла інформація від медиків, які прибули на місце виклику. На вулиці Приходька біля автомобіля було виявлено мертвого чоловіка 1955 року народження. Тіло направлено на судово-медичну експертизу. Згідно акту судово-медичної експертизи, смерть настала в результаті гострої серцевої недостатності. За попередньою інформацією, конфлікт виник між померлим та пасажирами, яких він перевозив на власному авто. Правоохоронці з'ясовують обставини події та дається юридична оцінка пригоді.
Вночі на лінію 102 від диспетчера служби 101 надійшла інформація про те, що по вулиці генерала Жадова біля готелю сталося загорання автомобіля «Нісан».
До місця пожежі було направлено одне відділення 16-ї державної пожежно-рятувальної частини міста Кременчук. По прибуттю до місця виклику, значить, було встановлено, що горить автомобіль в відсіку двигуна. Пожежею знищено майже повністю передню частину автомобіля.
Власниця автомобіля – 33-річна кременчужанка, приватний підприємець. На місці працює слідчо-оперативна група. Одна з ймовірних версій загорання іномарки – підпал. За фактом вирішується питання про відкриття кримінального провадження за статтею 194 частиною 2 Кримінального кодексу України. Пошуки дівчини, що випала з човна 24 березня в районі острова Шаламай, не припиняються вже другий тиждень. Задіяні працівники ДСНС, водолази, водна поліція. Обстежують акваторію, дно, прибережні смуги.
Вже обстежено близько 500 гектарів поверхні річки Дніпро, тут в районі островів, прибережна зона, близько 26 тисяч квадратних метрів дна вже обстежено. Постійно спускаються під воду два водолази. Вони обв'язані рятувальною вірьовкою, тому що велика течія, видимість 40-50 сантиметрів, роботи складні. Для прискорення результатів пошуку служба ДСНС тісно співпрацює з іншими службами міста та органами влади.
Йдуть у піші патрулі, прочісують берег, без перестанку обстежують дно за складних умов.
День десь 3,5-4 години відпрацьовано водолазом під водою. І обстежено кожен раз на поверхні води десь до 30-20 гектарів. Водолаз працює, особливо вчора на глибині до 11 метрів, та сплошна темрява, зовсім нічого не видно. Ну, прибори бачать все, але ж розглядіть предмет водолазу тільки можна тільки на ощупь.
Від суботи залучили і водолазів із Полтави з обладнанням, яке допоможе обстежувати дно.
Будемо сперва дивитися ехолотом на поводі. Де щось буде підозріле, то сперва спробуємо подивитись цей предмет. Ми взяли відеоудочку, получається відеокамера підводна. Якщо щось підозріле побачимо на відеокамеру, то будемо туди тоді запускати водолаза.
Сьогодні водними поліцейськими близько 13 години під час патрулювання по акваторії річки Дніпра по пошуках дівчини, яка зникла 24 березня, було виявлено у воді тіло людини. Зараз на місці пригоди працює слідчо-оперативна група, встановлюється особа померлого. Зараз не можна чітко сказати, тіло належить жінці чи чоловіку, тому що дія води та дія низьких температур не дає можливості зараз повністю встановити особу. На місці виявлення тіла працює слідчо-оперативна група Кременчуцького районного відділення поліції, а також судово-медичний експерт. В подальшому тіло буде направлено на судово-медичну експертизу для встановлення всіх обставин смерті.
31 березня пізно ввечері у селі Мала Кохнівка на вулиці Зеленій горіла літня кухня. Пожежникам вдалося врятувати поряд розташований житловий будинок.
Пожежу виявила сусідка, яка і зателефонувала за номером 101. В гасінні приймало участь 9 рятувальників. Було знищено повністю покрівлю, частково було знищено внутрішнє облицювання стін, а також перекриття. Наразі усі обставини, збитки та причина пожежі встановлюються.
31 березня у плавнях під Кременчуком ліквідували пожежу. Горів очерет.
Надійшло повідомлення про пожежу на відкритій території в районі вулиці Чумацький шлях на площі 4 гектара горіння сухої рослинності та очерету. Було направлено два відділення 15 ДПРЧ в складі 10 чоловік. О 16 годині 37 хвилин пожежа була локалізована і о 17 годині 8 хвилин пожежа була ліквідована.
Вогнеборці вчергове закликають до сумлінного виконання правил пожежної безпеки.
Пожежі в природних екосистемах не припиняються. На жаль, причиною є саме людський фактор. Тому хочеться звернутися в першу чергу до батьків, пояснюйте своїм дітям про те, що необережне поводження з вогнем, дитячі пустощі можуть призвести до пожеж великих масштабів. Також хочеться звернутися до людей, які, можливо, навіть не думаючи, можуть виконати недопалок або сірник, і це стає причиною таких великих пожеж.
Рятувальники витягли легковик з кювету. 31 березня поблизу села Підгірне на автошляху Полтава-Олександрія водій автомобіля «Шевролет» з'їхав з автошляху і перевернувся в кювет.
До Державної служби України з надзвичайних ситуацій за номером 101 зателефонував чоловік, який повідомив про те, що він на своєму автомобілі «Шевролет Лачетті» поблизу села Підгірне не справився з керуванням і злетів у кювет. На місце події виїхали рятувальники, які за допомогою тросу витягли даний автомобіль з кювету.
Сьогодні день кінолога. В Кременчуцькому відділі поліції на сторожі правопорядку служать 2 кінологи та 4 собаки. Ваша важка праця, витримка та професіоналізм вражає. Тож вітаємо вас з професійним святом. Бажаємо вірних і відданих соратників, гострого нюху у хвостатих напарників, взаємовиручки, поваги, розуміння співслова і надійності. Нехай ваше життя буде безпечним, насиченим пригодами і подвигами. Будьте здорові і вірні своїм ідеалам. На цьому у мене все. Це був Кременчук оперативний. До зустрічі в наступному випуску.